Yeah. One step.
Всім привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент. І в цьому випуску хочу познайомити вас з готелем Baron Palace, який розташований в районі Sahl Hasheesh, ХУРГАДА. Я в цьому готелі вперше. Дехто із вас також буде їхати вперше і обирає готель по відеооглядам, тому сподіваюся, що випуск буде для вас корисним. Якщо відпочивали в цьому готелі, обов'язково залишайте свої враження та відгуки в коментарях. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд.
시원하게
Готель Baron Palace розташований в 17 кілометрах від міжнародного аеропорту ХУРГАДА. І якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора, то розраховуйте на час в дорозі 50-60 хвилин. А якщо ви будете замовляти таксі або брати індивідуальний трансфер, то дорога займе приблизно хвилин 20-25.
어서 용기
Собака here.
왜 모르니? Yeah, I'm ready.
Лобі готеля Барон, як завжди, в першу чергу вражає своїм запахом. Мені здається, що у них у всіх готелях присутній аромамаркетинг, тому що запах майже кругом однаковий. Лобі не дуже великого розміру, проте є зручні м'які крісла, дивани. Я сподіваюся, що багато часу ви в лобі проводити не будете, тому що готель старається по можливості вас відразу заселяти.
눈부시게 빛난 모래 위 걸음은 slow down. 모든 게 좋아. Sunshine, shine. Just take my hand. You, 어서 용기 내 you 기다리는데 왜 모르니? Yeah, I'm ready. One step 다가와줘 like a 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 스치는
Одразу з рецепції можна вийти на терасу. Тут ви можете відпочивати, пити коктейлі. І звідси відкривається чудовий вид на невелику територію готелю, на інфініті басейн і, звісно ж, на Червоне море. Трішки нижче від рецепції у нас розташований головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. Можна їсти всередині або ж на вулиці з ось таким фонтаном.
Переглядаючи огляд готелю Baron Palace, я впевнений, що багатьох з вас цікавить вартість відпочинку в цьому готелі. Відразу проговорю, що ціну я не озвучую в випуску, тому що багато хто з вас буде летіти в різний період, весною, літом, взимку, і від цього залежить вартість туру. До того ж, українці зараз в різних країнах і, відповідно, з різних аеропортів будуть вилітати. Тому я рекомендую писати мені в Viber, і я прорахую під ваш склад сім'ї на потрібні вам дати цей готель. Друзі, в цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера, номер Classic. Їх є два види. Перший – це Classic Garden з видом на сад, а другий Classic Sea View з видом на море. Іншими словами, майже той самий стандарт, тільки називається по-іншому. В номері у нас одна велика двохспальна кровать, двоспальне ліжко, є додаткова софа, яка розкладається, є ще одне спальне місце, зона відпочинку і балкон. Балкон з чудовим видом на територію готелю, на басейни, на сад і, звісно ж, на море з біленьким пісочком. Абсолютно у всіх номерах в нас є міні-бар. Міні-бар поповнюється щодня безкоштовно. В міні-барі у нас водичка, 7-Up, пиво, сок, а також пепсі. Також є бокали, стакани. І зараз покажу вам ванну кімнату. Показувати шафу не буду. В ванній кімнаті у нас повноцінний набір косметики, в тому числі зубна щітка, паста та бритва, полотенця, душова кімната. І з іншої сторони туалет та біде. Ще раз проговорю, що це був номер Classic, мінімальна категорія номера, але з видом на басейн. І зараз покажу вам Swim Up, номери, які розташовані на першому поверсі, і є прямий вихід до басейну. Ще одна категорія. Вона трішки відрізняється від Classic, але не дуже. Це номер Club Room. Точно такий самий вид у нас з балкона, як і в Classic. Таке ж саме наповнення, але номер трішечки більший і без додаткового ліжка. В ванній кімнаті у нас є ванна, душова, такий самий набір косметики, туалет та біде. Ще раз нагадаю, це номер Club Room. До цього був Classic Sea View, Club Room, і зараз покажу вам Swim Up.
Це номер побільшого розміру і прямий вихід до басейну. В номері у нас душова кімната, повноцінний набір косметики на всіх. І виходимо в основну кімнату. В номері велике двохспальне ліжко, зручне крісло і диван, який розкладається, а також два плазмових телевізора. В номері може проживати максимум 4 людей. Також тут є міні-бар, він щодня поповнюється, але, як на мене, саме найкраще це тераса. Тераса, де можна відпочивати, загорати, плавати та насолоджуватись відпочинком в Хургаді. Це був номер Swim Up в готелі Baron Palace. Ну що ж, номери я вам показав, а зараз прогуляємо з території готеля. Я вам покажу басейни, покажу територію і, в принципі, море. Те, ради чого приїжджають туристи в Єгипет. Ось так виглядають басейни, які належать номерам Swim Up. Заходите відразу з свого номеру і плаваєте по всьому великому басейну. Територія готеля досить невелика, але вона компактна, зелена, доглянута. І тут хочеться відпочивати. На території готеля Baron Palace у нас 7 басейнів, і деякі з них підігріваються. Підігрівається басейн сімейний, підігрівається басейн дитячий і підігріваються абсолютно всі свім-апи. Ці басейни, які розташовані відразу на виході із номерів Swim Up. Прогулявшись територію готеля, можна піти і на пляж. Виходимо на пляж ми через один із основних басейнів, басейн Infinity, з чудовим видом на море. Дуже багато квітів, дуже багато зелені по всій території. Ось центральний вхід, де ми з вами були. Там розташована рецепція, але у нас ціль побачити пляж. Ви тільки подивіться, який тут класнющий Infinity басейн. Причому басейн з пологим заходом і чудовим видом на море.
Друзі, мене завжди вражали інфініті басейни. Завжди готелі так продумують, щоб вони, по-перше, гармонічно вписувались, а по-друге, щоб ви могли привезти саме з цього готеля чудові, красиві фотографії та відео. І Baron Palace на виключення. Хочеться просто лежати, відпочивати, плавати в басейні, звісно ж, з чудовим видом на Червоне море. І відразу біля басейну, з інфініті басейну можна виплити ось сюди, в цю зону. Тут у нас розташовані снеки та основний бар біля басейну. Дитячий клуб у нас величезного розміру, тому що є приставки, є кінозал з мультиками, є тенісні столи, щоб пограти в теніс, є настільний футбол і, звісно ж, основний Kids Club. Працює він з 10 до 18 щодня. Тут є аніматор, який буде забавляти ваших діток. Тут можна бавитися, малювати, грати. Kids Club великого розміру. І діткам тут цікаво. Як на мене, то дуже зручно, що все в одному місці. Виходячи із Kids Club, можна піти в дитячий аквапарк, в дитячий басейн, де дорослі можуть засмагати на шезлонгах, а дітки будуть бавитись та спускатись із гірок. І остання категорія номера – це номер сімейний. На терасі в нас два шезлонга, два крісла та столик. Сімейний номер у нас не двохкімнатний, він ось такою перегородкою. Перекривається кімната. В одній частині відпочивають дорослі, в іншій частині діти. В номері може проживати четверо осіб, двоє дорослих та двоє дітей. Велике двоспальне ліжко, дві тумбочки з розетками І ось так ми перекриваємо кімнату. Тут залишаються дітки, а з іншої сторони дорослі. В кімнаті у нас є плазмовий телевізор, є міні-бар. Абсолютно всі міні-бари щодня поповнюються. Місце під ваш багаж, водичка, велика шафа і ванна кімната. Умивальник, фен, туалет. А з іншої сторони, інші двері, у нас знаходиться душ, ще один туалет. І, на жаль, у нас сімейний номер без ванни. Тобто, якщо ви обираєте номер для відпочинку, хочете покупати своїх діток, то варто брати іншу категорію номера, але не сімейний, тому що в сімейному ванни немає. Деяким туристам це буває принципово, просять, щоб я підібрав готель, щоб була саме ванна, а не душ. Тому тут є номери з ванною, але сімейний лише з душовою кімнатою. Пляж готеля поділений на декілька зон. І в кожній з зон відстань між шезлонгами 2 метри. Трішки далі в нас є кабани. Пляж щодня вирівнюють. І захід в море в нас піщаний, пологий. А вздовж всієї пляжної полоси, як в принципі і в більшості готелей в районі Сахл Хашиш, у нас є ось таке каміння. Трішки, звичайно, незручно заходити, але в більшості тут пісочок. Там багато камнів немає. Можна заходити як з піщаного пологого заходу ось тут, або ж пройти трішечки далі і зайти з пірса. Там вже занурюємось на глибину, плаваємо і роздивляємось рибок. Готель Baron Palace розташований на першій береговій лінії та має власний приватний, довгий, широкий піщано-кораловий пляж. Зайти в море можна по піщаному заходу, але тут є трішки каменів, а також по пірсу. Довжина пірса 350 метрів. І занурюючись з пірса, ви занурюєтесь відразу на глибину, де плавають рибки, і плаваючи в масках з трубкою, з ластами, можна роздивитися весь підводний світ Червоного моря при нашому готелі.
Друзі, я знаю, що мене дивляться багато турагентів по моїх оглядах чат готелів, тому, турагенти, наступна пропозиція саме для вас. Я створив закритий телеграм-канал, в якому зібрав 30 найкращих готелів Хургади. На цьому каналі є опис по цим готелям від мене, де я відмітив плюси та мінуси кожного готеля. Є контакти guest relation або адміністраторів готеля, з якими ви можете зв'язатися по певним питанням. А саме головне те, що є велика база фото та якісних відео, які ви можете надсилати туристам або викладати в своїх соцмережах. Всі відео відзняті в форматі Stories та в 4К якості. Кого цікавить, переходьте за посиланням в описі під відео та долучайтесь до мого закритого телеграм-каналу. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в готелі Baron Palace в Хургаді будете саме ви. Якщо ви ж відпочивали в цьому готелі, діліться своїми емоціями, своїми відгуками в коментарях під відео. Мені буде цікаво їх прочитати. Якщо ні, ставте лайк під цим відео. Мене звати Саша Гуржий, і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!